Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 вересня, 25 рік і продовження щеплення. До речі, ось такі лайфхаки, кому потрібно. Лайфхаки. Бачимо, сумочка для щеплення, тому що чемоданчик — це коли ходиш і на дереві щеплюєш. З чемоданчиком не будеш. З чемоданчиком зручно, коли в рядку щеплюєш. В сумочку ось такий магніт вставлений і ніж для щеплення, щоб його ніде не сунути, ось так. Раз, притулив, і він гарно тримається. Ну, це для стрічки. Ось так стрічку, яку підписуємо, так само прищепив, щоб в сумки не риться. Вона дуже зручна. Ну, поки що сюди. Підписуємо маркером. Маркером водостійким, перманентним підписуємо ось. Бачимо. І дуже добре тримається. Ось минулорічні. Минулорічні, бачимо. Минулорічні надписи. Санта Роза, яка не прижилася, і вона, до речі, ось Дапл Данді. Бачимо напис. Ось напис, ну, забризком. Ось Дапл Данді. До речі, це відразу скажу, що хочу, знімаю, наскільки показати, як щеплюю поросль. Це слива, яка, ну, я показую, яка та, що в мене є. Вона старенька. Обрізав, десь щось пропадає, кидає порослі. І ось поросль. Ось бачимо, поруч виросла поросль, як використовуємо. Ось бачимо, поросль вискочила, і вже вона тільки що перещеплена. Це минулорічна така сама була поросль, на неї щеплено Дапл Данді. Дивіться, які прирости. Метра півтора вимахала. Треба ще плівку допознімати, тому що перетягує. До речі, на рахунок плівки, бачите, трошки я налагодив на рахунок ось цієї плівки. Ось цієї плівки. Трошки я налагодив з нею відношення. Зрозумів, як і що. Одне погано, що вона не клеїться. Все одно потрібно зав'язувати. Чому все ж таки налагодив з нею? Тому що бачимо ось ця китайська. Де вона там? Китайська. А, тут її немає. Ось. Ну, лишилося. До речі, ось це, що лишилося, це ще більш-менш. Це я колись купував роки два тому назад, вона ще трошки розлазиться. Та, що зараз, не знаю, можливо, хтось підскаже, що дорожче, бо тому що я купував на промі там за 50 гривень. Така зелена та китайська. Вона, бачимо, вона не розкладається. Ось вже більше року вона висить. І якщо її в один шар зробити, то вона ще може щось там відпасти. Якщо декілька шарів, то вона ось тримається. Ну, зараз кажуть, різати можна харчову, все інше. Нема часу і не хочу плівку, там пакети можна різати, не хочу. Купив нормально все. Ну, в цьому році хочу ще спробувати купити ось цю зелену стрічку китайську, тільки дорожчу. Можливо, вона і буде іншою, можливо, вона буде розкладатися, тому що колись я купував роки 2-3 тому назад, то пам'ятаю, що вона навіть чересчур швидко розсипалася, як мені казалося. А зараз робимо цією стрічкою, замотуємо. Вона дуже швидко розкладається, вона восени ще розкладеться. Ну, достатньо буде для приживання бруньки, так сказати. Так що ось таке відео, ось бачимо, ось ще молода поросль пішла. Зробимо перещеплення, щеплюємо. Ось тут у нас ось поросль була. Тут ми прибрали яблуню, але вискочила поросль сливи. От, до речі, бачимо напис Dapple Dandy. Хто прочитає, цьому напису вже більше року. І він дуже гарно зберігається. Ну, на рахунок підписування ще ні, не покажу. Ну, отакі етикетки, тільки не такі, а менші. Зараз покажу вже. Піду покажу. Не буду вимикатися. Наша муцу гарно зростає, тому що робив щеплення ще навесні. Грушок. Ось отакі етикетки. Бачу, дублюю. Дуже гарно. Дуже гарно. Це, ну, це дуже зберігається. І ось такі. Ось такі, бачимо. Ще надписи робив навесні. Любінська, любительська написав тут. Любінська десертна. І воно перманентним маркером дуже добре. Ось президент Діоген. Все гарно. Це я зробив контрольну теж маркером. І на скотч тримається теж цілий рік. Але потрібно брати, ну, то потрібно окреме відео вже робити. Потрібно брати трошки якіснішу, ну, цей скотч малярний. І все він тримається. Ось таке вийшло відео спонтанне, як можна сказати. Бачимо, перещеплюємо, щеплюємо. Потрошки працюємо, те, що купили, не знаю, приживеться, не приживеться, що купили, що подарували нам живці, бо тому що якби купив за великі гроші, то вже б давно все перещепив. Ну, ми їх зберігали, думаємо, все живе, здорове.
Все спрацює. Так що працюємо. Ось, бачите, скільки матеріалу. Можна щепити сюди. І воно приживеться, буде заміна сливки або на сливки щось виросте нове. Все, працюємо, дякуємо Збройним силам за змогу працювати. Слава полеглим героям. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не потрібно. Наш кизилчик он достигає. Гарний кизил. Все, тримаємось.